Всім доброго дня! Я сьогодні вже знімав відео по Роблоксу, пограємо в Відьмака з вами. Це вже друга серія. Ми проходимо доповнення, сюжетку ні. Сюжетку ми не проходимо, тому що я її пройшов. Та ну господи, божечки мій! Я вибрав тут задання. Ніхрена собі мати вони садять. Попереджаю, тут є мати трішки.
Пошла.
Та ну що ви матюкаєтесь? Ютуб із-за вас забане моє відео. Та хвати матюкатися, фу, якось гидко навіть вже слухати, як вони матеряться.
Погоди, плотва.
Так, давайте. Е, ти чого? Ти що не робив? Ти не... Ти не...
Чудовищная бестия совершила новое убийство.
Людожер Шрек іде. Шрек іде, людожер. Якщо б реально зараз у Відьмаці був заказ на, на те, щоб е, покінчити з Шреком, а он Відьмака так перекінчив. Да нахрен, да нафіг, да нафіга, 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 нафіга. Їда, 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 їда. Снаряження. Сухофрукти. Скільки ми кислоти випили. Кіберпанк ми теж будемо проходити. Класно грає цей кіберпанк. Та я теж грав в сюжетку. Ну, сюжетку ми пере перепройдемо. Це з Відьмаком там довга сюжетка перепроходити. Кіберпанк там ще можна сюжетку перепройти, вона легка. А тут у Відьмаці занурена сюжетка. Кіберпанк якось... Ой, не кіберпанк, а Відьмак якось поцікавіше. Трішечки, ну прямо, та трішечки цікавіше. Сподіваюся, не вру, давайте тут збережемось.
Ведьмак, нам надо срочно поговорить.
Гільям, що таке?
З...
Предлаг.
Вас.
С чего ты взял, что речь идет о проклятии?
Сохрани по... Вивиенна из... На войне. А...
Как?
джі ті ей п'ять ми <coughs> будемо грати.
Но я... И
Расскажи побольше о Вивиенне. А? Как?
И я... И...
Хорошо.
Я твой должник?
То есть?
Не...
Ну, все, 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 все.
Может.
Пойдем. В состязаниях стрелков ты соревнуешься с другим участником на очки и на время. Побеждает тот, кто первым поразит все свои цели.
Надеюсь, я целюсь не хуже того Купидона, что подстрелил тебя.
Не понимаю, о чем.
І на катсцені я зараз. А.
Бей в красное!
Ладно, добре, давайте вже тоді десь завтра це пройдемо. Бо зараз і я помру, перем'ю там. Давайте, всім до побачення. Гарно, гарного вже вечора. Сьогодні я ще знімав відео по Роблоксу, сьогодні десь ми будемо знімати десь відео о двадцятій нуль нуль. Давайте по Роблоксу будемо знімати відео. Па-па!